Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво Івана Малковича «А-ба-ба-га-ла-мага» представляють Казка з татом.
Привіт, малята! Мене звати Анатолій Анатоліч. Якби ви лише знали, як я поспішав сюди. Знаєте чому? Річ у тому, що я дізнався один секрет. І мені дуже кортіло поділитися ним. Скажіть, чи бачили ви колись песиків, що виють на місяць? От і я бачив, і завжди думав, навіщо вони це роблять? Чи то вони так співають для нього, чи, може, передають секретне послання для інопланетян? Та виявилося, що відповідь зовсім інакша. Хочете дізнатися, в чому насправді секрет? Тоді слухайте мою казочку.
Казка Георгія Химича «Песик та його місячні друзі». Художник Сергій Савченко.
Однієї місячної ночі я прокинувся від того, що наш песик протяжно завивав на місяць. А, і, і чого це він? Подумалось мені. Подивився я уважно на місяць, тоді на песика, а тоді ще раз на місяць і пригадав таку історію. Жили собі нерозлучні друзі. Песик, котик, півник та кролик. І були вони завзятими мандрівниками. Коли їм випадало хоч трохи вільного часу, вони вирушали в далекі подорожі. Обійшли вони уздовж і впоперек усеньку землю. А тоді почали все частіше поглядати на зоряне небо. Надто подобалося їм спостерігати за місяцем. На небі він вирізнявся з-поміж усіх зірок. Якось песик і каже: «Товариство, а чи не полетіти нам на місяць? Гляньте, які там гори, а моря які глибокі, див усяких, мабуть, чимало. Я про це давно думаю», аж засяяв котик. На місяць, на місяць, загукали півник з кроликом. То, то що, летимо? Запитав песик. Летимо, в один голос закричали друзі.
Почали вони майструвати справжнісінького зорельота. Песик був за конструктора, адже серед них він найкраще розумівся на космосі і на зорельотах. Невдовзі зореліт був готовий. «Хлоп'ята, стривайте!» – схаменувся раптом песик. А хто ж залишиться вдома? Хто дбатиме про наш город? Хто? Але залишатися не хотів ніхто, бо всім кортіло на місяць. Мабуть, доведеться песику зостатися тобі, сказав котик. Ти поміж нас найудатніший до всякої роботи. А вже ж, вигукнув кролик. Так, так і так, підтакнув півник. Песик схилив голову і мовчав. Будь ласка, не засмучуйся, заспокоювали його друзі. Треба ж комусь бути на господарстві, а наступного разу хтось інший залишиться, а ти полетиш. І ось настав час відлітати. Узяли мандрівники все необхідне і почали сідати у свій сяючий зореліт. Песик стояв поруч і прощально махав їм лапою, ще й хвостиком. Він пробував усміхатися, але з його очей чомусь капали сльози. До побачення, песику! Не хвилюйся! Ми швидко повернемось! Гукали на прощання котик, півник та кролик. Загуркотів двигун, зороліт заблимав тисячами вогнів, загудів, затрясся, а далі відірвався від землі і полинув у небо. Песик довго спостерігав за ним, аж доки зороліт не перетворився на маленьку цяточку, яку вже годі було розгледіти. Став песик жити самий самісенький. Гарно він господарював, і все в нього було до ладу. Ось лише зранку тепер будив його не півник, а будильник. Минуло багато-багато днів, а друзі все не поверталися. Може, подумав песик, їм так сподобалося на місяці, що вони забули мене. Оце то друзі. А, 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 але ж ні, міркував він. Не, не могли забути мене і свою домівку. Видно, заблукали десь.
А може, а може зіпсувалося щось у зорельоті, і вони його ремонтують? Треба ще трішки почекати. Кожного вечора, коли на небі з'являвся місяць, песик пильно у нього вдивлявся. Іноді, коли місяць висів майже над самою землею, песикові здавалося, що він бачить там своїх друзів. Тоді він закидав голову і протяжно гукав: «Котику! Півнику! Кролику!» Але друзі, на жаль, не відгукувались, хоч іноді він кликав їх цілу ніч. І ось коли песик вже зовсім зневірився, в його двері хтось постукав. «Ау, ау, хто там?» – запитав песик. Але замість відповіді за дверима почулося «Мурняу», а тоді голосне «Кокоріко!». А далі рвучко відчинилися двері, і в песика на шиї повиснули щасливі котик, півник і кролик. О, о, о Боже, хлоп'ята, невже це ви? Не вірив своїм очам песик. Ви, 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 ви живі? Та ніби живі, зітхнув кролик. Хоча й довелося добряче поблукати поміж тих зірок. За вечірнім чайочком ми тобі про все розповімо, пообіцяв півник, струшуючись від дощу, що весело шумів за вікном. Хлопці, ущипніть мене, це не сон. Ви, ви такі, ви, ви такі справді по, по, повернулися. Ніяк не міг заспокоїтися песик. Та повернулися, повернулися, і без тебе тепер нікуди не полетимо, усміхнувся котик і простяг песикові теплий шматочок місяця. Тепер зрозуміли, чому деякі песики виють на місяць? Просто вони чекають своїх друзів і кличуть їх своєю собачою мовою. Тож ви не ображайтеся, якщо раптом котресь собаченя заважатиме вам спати вночі. Сподобалась вам казочка, друзі? І мені сподобалась. Упевнений, я ще не раз захочу її прочитати. І вам раджу. А знайти казочку про песика та його місячних друзів і ще багато інших казочок можна на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Попросіть батьків пошукати. А тепер бувайте!